Вітаю, друзі! Також вас вітає Lonicera fragrantissima, або жимолость запашна, або найзапашніша. Дуже цікава рослина, яка мене радує вже починаючи із, напевне, з лютого місяця. Тільки-тільки от якась відлига, вона вже почала гнати свої бутони. Росте в формі свого чагарника. Її квіти дуже ароматні. Вони прості біленькі, але, друзі, тільки приходить ніч, це якийсь просто das ist fantastisch, тому що оцей аромат, він нагадує парфуми якісь, не знаю, як правильно пояснити. Тут в мене досить такий скромний чагарничок, а росте вона може бути отак 2 метри, 3 метри, але вона дуже гарно стрижеться, і ось скоро я це все пообстригаю, там, бачите, вже пішли вже ось молоді пагони вистрілять. Тому ідеально для живої загорожі, для живоплоту, ідеально для гарного настрою. Боже, вона така класна, друзі. Невибаглива, може рости і в тіні, тут у мене півтінь, і на сонці повному. Тобто просто неймовірно класна штука, знахідка для вас, для любителів ландшафтного дизайну. Вона ідеально підходить для топіару, тобто вона кульками такими вистроїться, можна якісь там, які хочеш форми. Ну, коротше, штука дуже класна. І головне, просте вирощування. Як я вже казав, вона починає формувати свої бутони, починаючи ще, напевно, з грудня десь. От, і якщо у вас тепла зима, бували такі роки, коли вона цвіла навіть у мене в новорічні свята. Уявіть собі, <laughs> да. Йдеш і тут пахне. Її побило дуже, в мене був більше кущ, її побила російська херня оця, коротше, яка називається бомба, там ракета, що хочеш. Це просто вже намагаюся жартувати, але, коротше, фу, гамно, не хочу навіть говорити. О, коротше, її поламало, але вона дуже гарно відросла за рік. Бачите, ось молоді пагони всі. Ось, дуже класна штука, листя не просте таке. До речі, вона, от бачите, зимою навіть буває з листям. Якщо у вас затишне місце взагалі, або якщо ви, наприклад, Закарпаття, або десь південь України, то взагалі це ідеальна рослина для вас, як навіть не гірше цієї бірючини. Я скажу, може зимувати з листям. До речі, бачите, вон теж зимувала з листям бірючина моя. В цьому році зима нас тепла, лагідна була. <laughs> Тепер весна. Така сентиментальна, плаксива, але весна. Тому, друзі, ось така ось жимолость fragrantissima. Її обожнюють бджоли. Друзі, я кажу, якщо от ви дійсно поціновувач ароматів, і особливо, якщо вас цікавлять аромати, починаючи з зими, і зараз у нас вже середина квітня, а вона все ще цвіте, і навіть, дивіться, скільки ще ось там, там ще вон бутони лізуть, ще бутони лізуть. Вона зав'язує ягоди такі червоні, я думаю, їх не варто їсти. <laughs> Ну, вони можуть бути отруйні, але вони дуже красиво, вони червоні, такого, знаєте, ніби як краплинки гранатового соку. Тому, друзі, заводьте лоніцеру, це у мене десь були саджанці. Пишіть, дзвоніть. Ось, красива штука, гарненька. Па-па.